Як ви ставитесь до ліквідації кінотеатру «Чернівці»?
Ставлюсь негативно. Думаю, що це одна з пам'яток Чернівців. Кінотеатр і все. Я не згідна з тим, щоб щось міняти.
Я думаю, що це не дуже добре. Ну, кінотеатр все-таки можна так переглянути. Та я не знаю, як описати, але мені здається, що краще, щоб він був, щоб діти, навіть старші, могли піти подивитись щось.
Ну, я це не підтримую. Це ж рахується історична пам'ятка, здається, так? Якось неправильно історичні пам'ятки знищувати. Тим більше в Чернівцях їх не дуже багато.
Я вважаю, що його треба трохи реконструювати. Ось так. А ліквідувати зовсім, мабуть, ні. Щоб трохи стіни були гарніші, то і все. Бо місто гарне, але йому трохи не вистачає його підкрасити.
Сюди багато поколінь ходило в кінотеатр. Типу, ну я думаю, що це неправильно. Це вже якби історичне місце.
Но в любом случае надо его отреставрировать и ходить в кино смотреть, и балдеть. Все. Ну, что еще надо делать?
Думаю, що не потрібно закривати, адже це пам'ятка.
Шкода. Скільки років він. Ми не раз були в цьому кінотеатрі. По-перше, розташування мені подобається тут його. Мені здається, що це не дуже добра ідея. Є одна причина, тільки хіба б він був дуже нерентабельним, і от оце основна причина. А так, я не знаю, що би мало бути, щоб його закривати.
Закрыть всегда легче, чем открыть что-то. <laughs> И пусть они предложат что-то, какую-то альтернативу, тогда, может быть, и есть смысл. А может быть, есть смысл отреставрировать.
Честно говоря, мне очень сильно обидно. Я постоянно сюда приходил посмотреть с девочкой какое-то красивое кино, а теперь мне некуда сходить, представьте. Мне нужно искать другие места в центре, а их нет. Вот если же я приду сюда и увижу вместо детей картин каких-то непонятных алкашей, тоже будет неприятно, сами понимаете.
Ну, тому що кінотеатри мають працювати. Все ж таки, війна війною, але якийсь відпочинок для містян, то для гостей.